Всім привіт! Декілька важливих новин для українців з Європи. Злодії пограбували дитячий садок для біженців з України в Берліні. У Познані українські біженці просять не виселяти їх з гуртожитку. І також західні фірми сплачують мільярдні податки у РФ. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також поділіться, будь ласка, цим відео в соцмережах. Дякую вам. Отже, західні фірми сплачують мільярдні податки у РФ через 16 місяців з початку війни Росії проти України. Понад 1000 іноземних компаній продовжують працювати на російському ринку. Це з'ясувала Київська школа економіки. 1146 іноземних компаній продовжили працювати на російському ринку у 2022 році. У тому році сумарний оборот цих підприємств на російському ринку становив 213 мільярдів доларів, а прибуток 14 мільярдів доларів. З цієї суми до російського держбюджету було сплачено 3,5 мільярдів доларів податків. Такі дані, друзі, наводить дослідження Київської школи економіки. У публікації також зазначається, що до війни у Росії працювали 1387 іноземних компаній. Таким чином, на тлі російського вторгнення до України ринок країни-агресора залишила тільки 241 західна фірма. Злодії пограбували дитячий садок для біженців з України у Берліні. Олександра Мелендес створила благодійний проєкт «Nano Kids Club», щоб допомагати українським дітям пережити воєнний час у Німеччині. Дитячий садок відкрився в лютому минулого року. З тих пір його відвідують близько 40 дітей щодня. Поки вони грають з вчителями, їхні батьки можуть відвідувати курси німецької мови, які проходять неподалік. Отже, напередодні 3 липня невідомі вдень взламали двері дитячого садка і вкрали всі пожертвування, ігрові приставки, також ноутбуки. Все опустошено, ми емоційно приголомшені, ми хочемо створити безпечне місце для людей і будемо вдячні за будь-яку інформацію про грабіжників, каже Мелендес. Вона також сподівається, що незабаром завдяки новим пожертвам дитячий садок зможе відремонтувати двері та відновити роботу у звичайному режимі. І останнє, друзі, у Познані українські біженці просять не виселяти їх з гуртожитку. У польському місті Познань українські біженці, які проживають у гуртожитку на вулиці Варшавській, напередодні вранці прийшли до Великопольського воєводського управління з петицією проти розірвання договору з власником будівлі та примусового виселення. У натовпі були батьки з дітьми, люди похилого віку та люди з інвалідністю. Також прийшли близько 50 осіб, які підтримують українців. Нагадаю, це вже не перший протест. Раніше видання «Виборча.пл» писало про цей гуртожиток. Виявилося, що українці жили там у жахливих умовах, зі стелі звисали електричні дроти, були брудні та зламані душові кабіни, у кранах не було гарячої води.
Біженців не забезпечували харчуванням, а на імпровізованих кухнях були таргани. Після публікації гуртожиток оглянули, зокрема, пожежна частина і санітарна служба. Власника оштрафували й зобов'язали поліпшити умови. Отже, господар зробив ремонт, але наприкінці травня великопольський воєвода ухвалив рішення не продовжувати договір із власником гуртожитку. Українські біженці можуть жити там тільки до кінця липня цього року. Наразі українці написали петицію на ім'я великопольського воєводи з проханням дозволити залишитись в гуртожитку на вулиці Варшавській. За їхніми словами, після квітневих робот і ремонту умови для проживання там вже гідні. Ось такі, друзі, важлива новина для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!